Нові захопливі пригоди, курйозні ситуації, улюблені герої та неповторна сільська романтика. Усе це ми побачимо в новому четвертому сезоні серіалу «Будиночок на щастя». Думаю, ви вже знаєте, але все ж таки напомню, що прем'єра нового сезону відбудеться тринадцятого лютого на новому каналі. Загалом це буде дуже насичений та емоційний сезон, в якому ми побачимо пристрасть, розлучення і конфлікти. Режисер серіалу Сергій Атрощенко вирішив відкрити завісу таємниць, поділившись звісткою про те, що новий сезон стане часом кардинальних змін. Між парами Василя і Люби, Максима і Маші будуть вирувати справжні пристрасті. Що не поділять герої? Невже їхні міцні союзи опиняться перед загрозою? Скоріше за все, ви вже встигли прикипіти до колоритного села Сеньківка та його не менш яскравих жителів і улюблених героїв. Але таким прихильним ставленням до заміського життя раніше не могли похвалитися бізнесмен Максим і його наречена Маша. Молода пара звикла до всіх переваг і розкошів, які їй дарували бетонні джунглі двадцять чотири на сім, такі як постійний похід у спа, торгові центри, елітні заклади та найкращі нічні клуби. Ідея переїхати в заміський будинок у невеличкому селі, де на них мали чекати свіже повітря, натуральні продукти, відсутність будь-якої метушні, виявилася утопією, адже життя у провінції ще те випробування. Проте період адаптації виявився легшим, коли Максим і Маша познайомилися з Василем і Любою, сусідами та досвідченими селянами, для яких робота на городі, догляд за свійськими тваринами, відсутність мобільного зв'язку – звична справа. Проте без непорозумінь, курйозних ситуацій і навіть бійок, звісно ж, не обходилось. Будьте впевнені, що ця тенденція продовжиться і надалі. До речі, виконавці головних ролей поділилися своїми думками та емоціями щодо першого знімального дня нового сезону. Константин Войтенко зазначив, що давно чекав на початок знімань і заінтригував прихильників звісткою про те, що його герой потраплятиме у різноманітні курйозні ситуації, які перегукуватимуться з реаліями сімей під час карантину. А ось актор Назар Задніпровський щиро зізнався, що найбільше сумував за колегами та творчою атмосферою, яка завжди надихає його на нові звершення. Дуже цікаво, чим дивуватимуть актори цього разу. Я впевнена, що цей сезон відгукнеться для кожного з нас, адже занурюючись в цю історію, ми зможемо хоч трішки відпочити від сьогодення. І, до речі, ми маємо дуже хорошу можливість весело провести час. Тому обов'язково дивіться новий сезон на новому каналі тринадцятого лютого.